Привіт! Сьогодні я знову показуватиму та розповідатиму, як встановити phpBB3, але цього разу я це робитиму з україномовним інтерфейсом інсталяції. Йдемо до phpbb.com.ua, натискаємо Завантаження. Тут завантажуємо phpBB3, натискаємо phpBB Installation і тут завантажуємо перший zip файл. Зберігаємо файл. Тут зберегти. Йдемо до тієї теки, куди ми завантажили наш файл, розпаковуємо. Тепер заходимо до директорії, яку ми отримали. Тут копіюємо директорію phpBB3, йдемо на сервер і тут її вставляємо. Тепер у оглядачі вказуємо шлях до тієї директорії, де у нас зараз перебуває phpBB3, тобто локальний сервер і директорія phpBB3. Ось так. Отже, бачимо інтерфейс інсталяції, але маємо проблему. Він англомовний і вибору немає. Тобто опція одна британська англійська. Це нам не підходить. Аби розв'язати цю задачу, йдемо до phpbb.com.ua знову і завантажуємо тут українську локалізацію. Її також розпаковуємо. Заходимо до теки lang_UK, копіюємо тут теку UK, йдемо на сервер до директорії, де встановлено phpBB3, заходимо до цієї директорії, знаходимо теку Language, тобто мова, і вставляємо тут теку UK.
Ось таким чином. Далі повертаємось до інсталяційного інтерфейсу, оновлюємо сторінку. І тепер інтерфейс встановлення український. Натискаємо Встановлення. Далі натискаємо Перейти до наступного кроку. Тут перевіряємо сервер на сумісність. Натискаємо Розпочати встановлення. Вказуємо ім'я хосту сервера бази даних, назву бази даних, ім'я користувача, пароль та префікс для таблиць бази даних. І переходимо до наступного кроку. Знову йдемо до наступного кроку. Тут вказуємо ім'я адміністратора, пароль, підтверджуємо пароль, вказуємо контактну email-адресу і її підтверджуємо. І знову ж таки йдемо до наступного кроку. Вкотре наступний крок. І ще раз наступний крок. Тут можна просто проскролити донизу і натиснути Перейти до наступного кроку. Знову наступний крок. Тепер бачимо привітання та повідомлення, що ми успішно встановили phpBB3, і тут можна увійти. Йдемо на головну сторінку панелі адміністрування. І тут бачимо повідомлення, що нам потрібно видалити директорію install. Йдемо до сервера і видаляємо цю директорію. Оновлюємо оглядач. Повідомлення зникає. І, власне, це все. Форум встановлено та ще й з україномовним інтерфейсом. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!